Ранок починається не з кави, да?
Уже распалили.
То вже
Красиво было.
поїхало на 300 кВт. Отак десь гріється водоподготовочка.
Ну, пытается.
Зараз ще раз буде грітися пар, магістраль. Маленький котел віхлач. Трішечки обв'язки по гідравліці. Зараз з пара буде йти у нас тепло. Циркуляція, бак конденсату, теплообмінничок, гранула, як завжди, з соняшника. Отак якихось 1000 кіловатів. О, 400 кіловатів, пішла модуляція. Нагріваємося. Ранок, 8:30. П'ємо каву на 1000 кіловатному котлику. Так, зараз. І отакий у нас дим.